Богуслав Радзивілл – князь, магнат, командир і зрадник. Освіту здобув у найкращих протестантських школах Європи – від Англії до Франції. Повернувшись додому, швидко піднявся кар'єрними сходами. Брав участь у війні проти козаків Хмельницького. Але коли Швеція напала на Річ Посполиту, разом із двоюрідним братом Янушем Радзивіллом він підписав Кейданську унію. Литва мала відірватися від Польщі. У 1656-му ще один крок – Раднотський договір. Радзивілл домовився з козаками Хмельницького, Швецією, Семигородом і Пруссією. Усі вони готували удар по Польщі. За службу курфюрст Бранденбурзький призначив його генерал-губернатором Пруссії. Помер раптово від апоплексії після полювання. Для одних – зрадник, для інших – реаліст. Богуслав Радзивілл – магнат між трьома тронами.